Усім привіт! Так позаду мене виглядає лікарня шпіталь Polanica Zdrój. То такий центр велоспеціалістичний. Велика кількість різних хірургічних відділів, лор-відділ, хірургія огульна начиньова. Ну, само собою, там інтерністичні відділи, кардіологія, ортопедія. І крім того всього є теж відділ пластичної хірургії. То все знаходиться на терені парку. Polanica Zdrój невелике містечко. Таке щось наподобі Трускавця. Не знаю, чи тут вода є. В чому полягає саме уздровіско, може, вода тут є. Але чути лісом нагадало мені Трускавець. Є тут, бачу, що в них вертольотна площадка на тому шпиталю, бо піше лондовіско. Ну і сьогодні перший день занять. Ось так виглядає вхід до шпиталя. Там бачу відділ ратунковий. Там посередині головний вхід. Заняття починається в 7 ранку. Взагалі в Польщі все починається в 7 ранку. Я тут приходив, зранку ще ні одної машини не було на цій платній парковці. Подивився, що парковка не дешево коштує. 4 злотих за годину. Тако 7 годин постояти 30 злотих. Щодня тоді треба заплатити. Але ми живемо недалеко, так що я сьогодні пішки зранку йшов 20 хвилин. Цілий час під гору. Я поки дійшов, аж впрів. Але дуже, дуже хороша зарядка така зранку.
А тепер цілий час буде вниз. Ну і що? Ну, був обхід. Шеф тої клініки провів з нами виклад. Потім ми пішли ще на блок операційний, подивилися на операції. У них там різне. Але оскільки в шпиталю є лор-відділення, то дуже багато операцій, пов'язаних з лор-патологією, то є розщепи піднебіння, якісь вади носу, там викривлення перегородки носової, корекція повік, скорочення, коли опадаються повіки, коли птоз. Далі корекція брів, різні вади, рубці після опіків, не тільки на обличчю, але в цілому на тілі. Тобто в сучасному понятті хірургії пластичної в основному як корекція грудних залоз тут мало, а більше такої от, більше всякі вади розвитку, пальці. Тут є мікрохірургія, я щось сьогодні не запитався, чи вони чергують по реплантації, треба подивитися. Подивлюся. Ну, шпиталь акуратний, чистенький, оперблок такий теж незвичний. Ну, в цілому мені перший день сподобався. Тут має бути 5 днів. Щось я підозрюю, що останній день нас або скоро відпустять, або взагалі може нам скоротять. Ну, подивимося. Ну, ми маємо кімнатку в готелі на 5 днів. І зараз я прийду, пообідаємо і підемо гуляти по місту. Ну, отак ідуть курси. Потихеньку, по маленькому крочку рухаюся в напрямку підтвердження спеціалізації. Ну, всім па-па.